Всім привіт! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас нарешті котик. Дуже-дуже милий котик з квітами. Давайте скоріш його малювати. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Котик у нас буде займати ось приблизно таку площину. І давайте почнемо малювання з голови. Голова котика цього разу це буде звичайний овал. Намалюємо його під таким десь кутом. Давайте малюємо таку лінію. І тепер треба таку саму знизу. Десь приблизно такий овальчик. Розділимо його ось так, щоб він було дві однакові половинки. І з кожного боку намалюємо вушко. Такий трикутничок. І всередині ще по одному. Тепер в нас оцей, ми розділили його обличчя і зробимо ось такі дві лінії в два боки. Це його буде окрас, він буде в нас чорно-білий. Ось тут десь на цих згибах намалюємо такі два кола, це будуть його очі. По нижній частині оцих його очей маленький трикутничок вниз – це ніс. І такі завитки – це щічки в боки. Щічки ми йому ще рожеві зробимо. І тепер дивіться, будемо малювати тіло. Ну, вуса, це зрозуміло, що вуса в нас, ми потім їх зробимо з вами ручкою. Так, ще очі відокремимо. Вже гарний, так? А тепер дивіться, малюємо таку лінію. Десь ось з цієї точки під нахилом ведемо, ведемо, ведемо. Десь і ось тут зупиняємося і робимо ось таку лінію. З цього боку намалюємо одразу хвіст. Тепер десь ось з цієї точки, де щічка закінчується, вниз опустили, ми намалюємо ось так. Оп. Це буде йти його одна ручка, ось так. А тут буде ось так друга. Звідси ми опустимо таку дугу. Це буде ось тут одна лапка.
А ось тут, ось так, це інша лапка його. Його окрас, він трохи смугастий. Хвіст теж буде в смужку. І тепер він же в нас такий, як прийшов на день народження, начебто, і тримає квіти. Давайте намалюємо у нього в ручках ось тут букет. Спочатку ми намалюємо, давайте, самі квіти. Нехай буде ось тут одна квітка буде трошки на обличчя заходити. Ось так. Потім таку саму ось тут ще збоку. Ось тут ще одну. Ви самі визначаєте, скільки квіток ви хочете намалювати, скільки їх у вас буде там видно. Потім з кожної квітки ви маєте опустити стеблину, і вона ось сюди піде, ця стеблина, буде виглядати. І ще можемо додати листя, бо не можуть вже бути квіти, просто квіти без листячка. Десь так. Тепер ми беремо зайві наші лінії, забираємо. Любі мої, ви якщо не встигаєте, якщо я дуже швидко вам показую, ви завжди можете увімкнути паузу, домалювати до того моменту, де зупинилися, і ввімкнути далі перегляд. Ось так. Тепер будемо з вами розфарбовувати. Ви самі вирішуєте, якого буде у вас кольору ваш котик. У мене він буде білий з чорним, я ще трошки додам тут фону, і кольорові квіти, і рожеві будуть в нього щічки, і рожеві будуть в нього вушка. Тепер я візьму чорний, у мене є такий темний один маркер, ось, темно-коричневий, а може і ні, може зроблю темно-коричневим. А давайте я його зроблю темно-коричневим і бежевим. О, так навіть краще. Ви тут самі собі хазяєва, як то кажуть. Я художник, я так бачу, і ви можете робити, як вам заманеться. Ваш кіт, він може бути будь-якого кольору, він не обов'язково реального може бути кольору, а такого, якого ви ніколи не бачили в житті. Фантазійний, якийсь рожевий, або жовтий, або в якийсь горошок.
Як ви забажаєте, так і робіть. А мені надсилайте ваші малюнки, бо мені дуже цікаво дивитися, яка у вас фантазія, які у вас виходять гарні роботи. Завжди на них чекаю, бо вони дуже-дуже цікаві і з гарною фантазією дітки малюють. Так. Тепер я візьму світло, такий жовтенький, світло-бежевий, і зафарбую йому все інше його хутро. А ми ще носика йому не зробили з вами рожевим. Ще носик треба зробити. Бачите, коли в нас такий світлий колір, я можу заходити ним навіть на наші квіти, і від цього погано нікому не буде, бо квіти все одно будуть в нас темніші за відтінком, і ми їх легко зможемо перекрити. Так. Ще ж наш, давайте намалюємо носик. О. Далі нам потрібно взяти такий зелений колір для квіточок. Це вже, знаєте, така підготовка до гарної листівки. Ви можете зробити подарункову до дня народження або до якогось свята таку листівку з котиком для матусі, для бабусі, для тата. Це буде класний, насправді класний подарунок, тому що вони не очікують, що ви зробите щось таке крутезне самі. А ви зробите, бо ви в мене ого-го які художники. Ви вже можете дуже багато всього намалювати самостійно, і мені це дуже подобається.
Там серед вас є навіть діточки, які малюють щодня. Щодня малюють і надсилають мені роботи. Оце натхненні працівники насправді. Але якщо ви малюєте навіть один раз на тиждень, ви теж круті, бо все одно буде йти прогрес у вас і будете ви краще малювати щоразу. Тому неважливо, як часто. Важливо, щоб вам це взагалі все подобалось, те, що ви робите. Ось так. Тепер ми робимо вже такі фінальні штрихи. Обведемо ось тут. Можемо ось тут трошки так дати. Не обов'язково все-все-все обводити. Ви можете давати такі часткові контури, які дають відчуття, що ця композиція вже завершена. Хто захоче, може котику ще тут бантик додати на шию. Або дати йому якесь ім'я і тут підписати, що котика звуть так, Мурчик там, чи як ви хотіли б його назвати. Взагалі, хто любить котиків, напишіть мені в коментарях, може у вас навіть вдома є котик, як його звуть чи її. От в мене є кіт, і звуть його Кіт. Уявляєте? Кіт на ім'я Кіт. Це такий британський сірий кіт. Йому вже 4 роки, буде йому 5 років. І він дуже любить мені допомагати. Я часто його можу знайти в себе на столі тут. То треба його завжди десь перекласти, щоб вам записувати уроки, бо він <laughs> дуже полюбляє на столі відпочивати. Уявляєте, такий кумедний товариш. Ось такий в нас вийшов дуже позитивний, дуже добрий кіт. Сподіваюсь, що вам подобається. А на сьогодні все. І ми з Лябубу кажемо вам па-па, гарного дня. А на сьогодні все. До зустрічі!